Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А почати я хочу із казочки, яка називається «Про людей і слова». Колись дуже-дуже давно жили на світі люди. Жили вони не поодинці, а разом у великих печерах, тому й називалися печерними. Вони гуртом шукали собі їжу, захищалися від ворогів, грілися біля вогнища, коли було холодно. Ці давні люди зовсім не вміли розмовляти, так як ми з вами зараз, але вміли дуже добре бачити і чути. Вони чули, як розмовляють між собою пташки. Чів-чів, чів-чів, комашки, з-з-з, ж, звірі. Рррр. Пі-пі-пі-пі-пі. Няу, няу. Давнім людям теж дуже хотілося навчитися розмовляти, але вони не знали, як це зробити. У ці далекі часи жили на світі слова, які могли пояснити все. Дізналися слова, що люди дуже хочуть навчитися розмовляти, щоб краще розуміти один одного. Вирішили слова, треба допомогти людям назвати все, що є на світі. Так і стали жити разом люди і слова. Люди навчилися розмовляти за допомогою слів, називати словами все, що бачили та чули. Минуло багато часу, і слів з'являлося все більше і більше. Людям стало, звичайно, легше розуміти один одного. По всій землі розселилися люди та придумали так багато слів, що з'явилися різні мови в різних країнах світу. Дітки, сподобалась вам казочка? А як вона називалась? Про людей і слова. Дітки, чого не вміли раніше робити люди? Розмовляти. А чому? Бо вони не знали слів, вони не могли називати все те, що бачать, бо у них не було цих слів. Але слова з'явилися, вони потоваришували, і їм стало набагато легше розуміти один одного. Діти, погляньте на цей малюнок. Кого ви бачите?
Так, це сім'я. Давайте назвемо членів родини. Мама, тата, донечка, синок. Діти, а як можна іще назвати іншими словами? Наприклад, маму. Жінка, господиня, матуся, лагідна, добра. Спробуйте добрати слова для татуся. Чоловік, господар, сильний. А тепер до дівчинки. Розумниця, донечка, сестричка, помічниця. Для хлопчика спробуйте підібрати самостійно. Діти, погляньте, що ви бачите? Це карта. А що ви бачите на карті? Це наша країна. А як називається країна, в якій ми живемо? Як називається мова, якою говорять люди, що народилися та живуть в Україні? Як називають людей, які народились і живуть в Україні та розмовляють українською мовою? Діти, погляньте на цей малюнок. Хто це? А як ви здогадалися, що це хлопчик і дівчинка? Який одяг у дівчинки і у хлопчика? Про кого з них можна сказати українець? Про кого можна сказати україночка? Дітки, а хто ви? Хто ще, крім українців, живе в Україні?
Чи дружньо живуть люди в Україні? Чому? А зараз пропоную вам загадку. А ви спробуйте відгадати. Який є, таким покаже. І без слів про все розкаже. Що це? Так, це дзеркало. А як ви здогадалися, що це воно? Що це за предмет дзеркала? Для чого його виготовили, вигадали люди? А подумайте, за допомогою яких предметів ще можна більше бути привабливим? Чи потрібно бути привабливим тільки дівчаткам і жінкам? А чоловікам і хлопчикам? Подивіться уважно на всі ці предмети і поміркуйте, для чого і як можна їх використати. Розкажіть про це. Погляньте уважно на предмети, які знаходяться у мене на столі. І поміркуйте, які підходять дівчаткам, а які підходять хлопчикам. А чи можуть хлопчики гратися ляльками, а дівчатка машинками, гратися в футбол? Ну, звісно ж так. Якщо їм це цікаво. В повсякденному житті нас оточують багато речей, які можуть бути цікавими і хлопчикам, і дівчаткам одночасно. Ось і у вас є вдома речі, які подобаються вам найбільше. Назвіть їх. А для чого потрібні ці предмети, які ви назвали? Що можна з ними робити? Діти, що можна робити зі словами? Називати предмети, розповідати щось цікаве, читати казки, як ось сьогодні я читала вам, Уявляйте, як би було складно нам жити, якщо б в нашому житті не було слів. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвинки зодягайся, моє щире слово, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали. А на сьогодні заняття закінчили. Пока!